Так, давай йдемо далі. Пішли сюди.
Є пакети для бюлетенів?
Пішла людина купляти. Оу. Да.
Тут треба зараз жінку.
Ми відбили фальшивий протокол, який буде доказом у кримінальній справі.
Дорогу, дорогу, дорогу.
Який буде доказом у кримінальній справі проти тих, хто фальшував вибори.
Тихіше.
Їм 5 років, блін.
Дай пройду.
По 5 років кожному протоколу.
Все, тихо, тихо! Тихо!
Ця людина, от вона.
Sorry, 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 sorry.
Підтверджує і
Це наше все.
все, товариші, все. Давай, давай.
Чекайте, чекайте, будь ласка, поки всі знайдуть, ми...
Що? Пішов. Шановне товариство, у цієї жінки, члена ОВК, знаходиться протокол, який підтверджує факт фальсифікації. Це той протокол, який був фальшивим, був уточненим і викривлені результати волевиявлення на 244-й дільниці. Кожен, хто підписався на цьому протоколі, член дільничої виборчої комісії, отримає кримінальну справу. Ця жінка, вона мужня, можемо їй подякувати за те, що вона виконала свій обов'язок. Вона зайшла в серверну, куди заборонений вхід будь-кому, ну, крім неї, звичайно.
Не можна було
І саме там вона зберігала цей протокол. Ми обов'язково його передамо у відповідні органи, і він буде доказом у суді.
Будь ласка, назвіться, будь ласка, і далі продовжуємо.
Я член окружної комісії Неділько Алла, я, комісії була призначена, протоколи, які надходять до нас, в супроводі міліції нести в серверну, і ми вводили їх там, в сервер.
Як так сталося?
Як так сталося?
Я на тебя куплюсь, можно?
Я брала тільки уточнені протоколи, щоб не розгубити.
Угу. Вспышка не мешает?
І ми вводили просто по номерах.
Нормально.
Системний адміністратор вводив, я слідкувала, щоб все відповідало цифрам. І перед цим я тут прораховувала контрольні цифри. По контрольним цифрам воно йшло, бо там, певні суми. І ми навіть це не могли виявити, що поміняний, поки, бо тут є саме перший протокол, якщо вони там в іншому порядку, тепер. Але я розуміла, коли це виникло, що цей протокол буде доказом, що не ми фальсифікували з залу, я виходила з двома представниками міліції до серверної вимоги.
Ну ті, хто привіз уточнений протокол.
Ну,
Комісія.
Комісія ДВК, це ж на дільниці
комісія, мабуть, яка привезла протокол.
Кожен, хто має підпис на фальшивому протоколі, той є злочинцем і той отримає кримінальні справи.
Покажіть, будь ласка, їм всім, щоб ми зразу сфотографували.
Уважаемые товарищи, не затопчите только окружную комиссию.
Ось цей протокол.
Це фальшивий протокол.
Бачите, уточнений.
Покажіть пальцем, показуйте нам чітко.
Ось, бачите, 539.
На нас.
Герега.
Герега, 428 Іллєнко.
У першому справжньому протоколі цифри були навпаки.
Поверніть до нас.
Ганьба!
Все,
Покажи! Стоп, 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 стоп!
Спокійно, спокійно,
Бондарчук, терміново протокол справжній, покажи. Де Бондарчук?
Покажіть до нас.
Біля голови.
Тобто, дивіться, кожен, хто підписався під цим протоколом, отримає виклики в суд і буде мати кримінальну справу.
Нижче. Хто уточнив такий протокол?
Звичайно.
Всі, хто уточнив, це є злочин.
Олеже, от, ось
Дивіться.
Справжній протокол.
дивіться, порівняємо. Ось це справжній протокол.
12.
Ось дивіться, ось справжній
12.
Вище.
протокол.
А ось справжній тепер тримайте.
Ось оце справжній.
Оце я тримаю справжній, а знизу фальшивка.
Вище!
Уточнений.
Людей не видно. Вище підніміть.
Уточнений, але сфальшований результат.
Підніміть протокол на цей. Ну що закрили голови? Ну. Уточнений, сфальшований. Голови закрили Ільєнко.
В уточненому протоколі сфальшовано результати виборів. Мусите подивитися, тому що.
Андрій, покажи сюди ще, сюди на камеру.
А яка причина була відправлення на уточнення? Ну, немає значення.
Немає значення там.
Тобто це були технічні якісь.
Товариство, товариство, суть питання.
Ні, яка причина?
Я хотів би зробити офіційну заяву як людини.
Може, пам'ятаєте? Стойте, будь ласка, може, ви пам'ятаєте?
Зараз, секундочку, я зараз єдине просто хочу сказати, поки увага сконцентрована.
Ви дуже близько стали.
Я хотів би, товариство, я хотів би на основі оцих.
Головне, що ви.